Сьогодні на нашому каналі прем'єра кліпу козака Дудла зі старовинною козацькою піснею.
Знають всі країні світу та славетне НАТО, що країна наша має пишну суперсилу, віці вражаючі сили стовбіє ворог. Та шанують і бо шляхи безкорисні друзі, ви вже, мабуть, здогадались коріння цієї міці. Так, а вже ж несуперечний гетьман наш потужний, дуже умний, дуже міцний та вже дуже чесний. Всі його тут полюбляють козаки та шляхта. Ну, а ті, що кривять рота з сірого народу, то їх давно заждались хлопці з ТЦК намету, щоб назавжди закрили свого злого роту. Як піймають, так потягнуть до окопу цю бридку гидоту. Нічого життя псувати шляхетному народу. Гарно, гарно, хлопці, жити за таку нагоду.